Доброго всім вечора, це doGames, і ми продовжуємо грати в гру Зоряні війни Галактика героїв. Сьогодні 30 січня, і це вже 52 серія. Це буде невеличкий випуск, ми трошки покачаємо пачку на Рей, сходимо на подію Контрабандний вантаж, не забуваємо фармити подію на butcher, сходимо на Гранд Арену, заберемо чотирьохзірковий Екзекьютрікс і розкажу далі плани по Радусу. Тож, погнали! У нас вже потрохи закінчується валюта гільдії, дуже чекаю наступного боса. Дуже корисно її витрачаю на прокачку пачки до Рей. Дивіться, скільки плюсиків. Так, Рей Скевенчер, звісно, одягаємо шмотки. Верхню теж я скрафтив за минулий стрім, але одяг її випадково. Ну, не страшно. Саме головне, що в нас є інжектор. Залишилось дві шмотки, думаю, ми їх швиденько доб'ємо. Так, Чубака, дивіться, скоро буде цей tier 12, наступний золотий герой. Так, повна втратив шмотку. Цікаво, можемо його одягти. Треба 50 шматочків. Ну, давайте витрачимо, не страшно. Робимо його tier 11. Це тепер теж на шляху до tier 12. Пілот tier 9. Далі Рей Jedi Training tier 9. Це піхотінець у нас буде потрошки теж йде на 9 tier. Амелін у нас 8 tier. Так, я дещо забув, я хочу цього Resistance Hero Finn скачнути до 85 рівня. І одразу також його одягнемо. У нас ще плюс один герой, який прокачаний до максимального рівня, що вже непогано. Ага, ну і ми стали, звісно ж таки. Угу. Так, трохи є цієї енергії, можемо витратити. Але нам... Ні, падають необхідні шмотки. Тим не менш, все рівно нам не вистачає його одягнути на наступний tier, тобто він залишиться синеньким. На жаль, але я думаю, що це питання часу, ми його досить швидко прокачаємо. Давайте повернемось до загального екрану. Так, в нас залишилось лише два герої першого рівня, і давайте тут пару плюсиків подобиваємо. На пілота одягаємо дві шмотки і Амелін 5 шмоток. Непогано. Ну, одягаємо раз, два, три, чотири і, звісно, так і 5. Що у нас тут? Дуже довго, потрошки позбираємо. Угу. Ну, непогано. Дивіться, це ми качаємо вже 10-й день. Починали дуже-дуже слабенько, а зараз прям вже нормально прокачались. Давайте сходимо на ось таку от подію. Контрабандний вантаж. Я і раніше ігнорував, тому що було ліньки. А на самом деле дуже класна подія. Що тут нам треба? Корабель і карго кораблі. Це два корабля Фенікса і, наприклад, Факел Тисячоліття або цей корабель Боска.
І в призах ми можемо отримати шматочки кораблів. Дивіться, два те, що нам треба, це сокіл тисячоліття, плюс валюта для прокачки крейсерів. Тому одразу йдемо сюди. Думаю, проблем не буде. Цього не беремо. Пу-пу-пу-пу-пу. Давайте так, так і так. Да, погнали. Дуже легко проходимо цю подію, нам дають шматочки на корабель феніксів, не страшно, ми проходимо на 3 зірки, тобто можемо сходити за білетики. Да, і нам знову падає фантом, ну нічого, поміняємо на синю валюту, а наступного разу може пощастить і підфармимо необхідний корабель. Одразу ходимо, міняємо 380 валюти, непогано. У нас стартанув новий сезон Гранд Арени. Дивіться, у нас тут бої 5 на 5, і нам не пощастило з опонентом. Якщо я не плутаю, то в нього 6 мільйонів мощі, а в нас навіть мільйона нема. Тим не менше, дивіться, він нам пробив все, що міг пробити, не пробив кораблі, але це смішно, він їх дуже легко пробиває. Тим не менш, давайте спробуємо йому також щось пробити. Тут у нас сестри ночі, 89 тисяч. Одразу не ризикую, іду своїм отрядом феніксів. Ну, я думаю, зараз дуже легко і дуже швидко проб'ємо. Взагалі не полюбляю цих сестер. Кидаємо АОЄшку, кидаємо це. Далі так. І так. І добиваємо. Так. Ну, це було легко. 75 очок отримали. Непогано. Арена 5 на 5, трохи більше насипають очок. Дивіться, тут у нас комашки. Я спеціально залишив пачку Іден. В принципі, лише Іден і може їх пробити. Фенікси не справились, хоча Фенікси сильніше. Ну, і в нас Іден не така крута, як в мене була на мейні. Тим не менш, давайте спробуємо, в чому суть. Треба зробити дуже багато дамагу. Б'ємо одразу по сумону, тепер б'ємо по брутальфі і її не пробиваємо. АОЄ, асіст, невдалий асіст, опять АОЄ. Б'ємо, б'ємо. Угу. Знову призвав сумона. Не втрачаємо динаміку. Нам саме головне пробити цю альфу. Якщо ми її не проб'ємо, то в нас немає ніякого шансу. А поки що у нас з пробиванням виходить таке собі. Угу. Ну, в принципі, скоріш всього, це все. Ну, давайте спробуємо. Якщо вона призве сумону, то це, в принципі, все. Ну, одна Іден тут нічого не зробить, звісно. Трошечки, трошечки не вистачило атаки. Ну, це все.
Да, треба нам качати сильніше пачку, ну нічого. Ми принаймні спробували. Тим не менш, ми набрали очки, цього достатньо для прийняття тут участі. Звісно, ми цей бій програємо, але отримуємо кристали, що саме головне зараз для нас. А навіщо нам кристали? Тому що я зрозумів, що нам треба ще 65 шматків на Радус. Їх ми можемо легко купити за майже 7,5 тисяч, навіть більше, майже 9 тисяч кристалів. У нас зараз їх 590. Тому, в принципі, я планую потрохи качати кораблі. Можливо, ми все-таки заберемо tier 2. Тут ще 10 шматочків, може навіть tier 3, подивимось, як воно піде. Ну, і будемо паралельно збирати кристали, то і докупати шматочки, тому що бонус tier дуже поки для нас складний, але тим не менш будемо і його пробувати. Давайте, поки є можливість, трошки підтягнемо наші кораблі. Не можу сходити на Ability, тому що тут треба лише, так, що це зіркові кораблі, здається, так, і за цього у нас обмеження. У нас раз, два, три, чотири, і ось за інші не дотягують. Тому ми не можемо це зробити, тим не менше можемо сходити, отримати чотирьохзірковий Executrix. Що в нас тут треба? Давайте все забираємо. Беремо, звісно, фініксів, беремо боска і на підтанцовку всіх інших. Executrix першого рівня, це не страшно, будемо, думаю, пробувати кораблями. Сподіваюсь, проблем у нас не буде. Давайте глянемо. Да, це дуже легкий буде бій. Як я й казав, дуже легко забираємо його шматочки. Давайте підемо одразу піднімемо йому зірку. Заходимо в кораблі, шукаємо Executrix, апгрейдимо його. Тепер він у нас чотирьохзірковий. Вітаю. І як я казав на початку, не забуваємо раз на день ходити на подію на butcher. Я майже забув про неї. Тим не менш, давайте сходимо, тому що ми отримаємо тут потрошки, але необхідних ресурсів, що для нас дуже корисно. Треба одягати персонажів, ресурси зайві не будуть. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, а ми продовжуємо грати далі.